Всім саме величезний привіт! Запрошую самих найкращих глядачів у магазин Sinsay. Ми подивимося сьогодні, які чудові весняні новинки з'явилися на поличках в магазині Sinsay. Декоративні наволочки для подушок 169 гривень, бачу. 119 гривень. Оце вишивка дуже гарна, тому вона, мабуть, трішки дорожче йде. А це просто йде малюнок за рахунок цього. Так, є такі вільветові по 100 гривень. Да, оці по 100 гривень. Треба, до речі, теж свої змінити зимові декоративні ці, як вони називаються? Скажіть мені, я вам скажу, тільки що говорив. А 40 на 40 іде розмір. У мене приблизно так 40, 40, 40 на 40 подушки йдуть. І от дуже буде красиво на дивані мати вигляд, дивитись та виглядати. А такі також по 100 гривень. Вже також весна прийшла. Весна тішить. Теплою погодою треба тільки нам ще теплої погоди. Перемоги, і тоді взагалі буде супер. Так, такі також по 100 гривень. Чого вони так повісили? Мабуть, лишня була десь. <laughs> Добре, хай висить, як повісили. І ось ця також дуже красива, така ніжна, мила. Є ще в таких чорних кольорах, є в ніжно-рожевих кольорах, в залежності, яка кімната. 100 гривень. Розмір 40 на 40. Ну, переважно йдуть 40 на 40 або 45 на 45. Так, і дитячі бачу. І ось ці зараз зі знижкою йдуть, вони такі плотні-плотні, дуже плотні наволочки по 109 та по 119, 99 гривень. Хороші. А це, мабуть, хіднички до ванної кімнати. Прогумовані тут. І вони такі, здається, цей, ну, не важкий сам цей килимок. 279 гривень. За рахунок того, що, мабуть, прогумований. Дивіться, ще такий цікавий також. І в чорному кольорі також цікавий. Такий плотний, товстий, немаленький. Ціною 169 гривень. Я хочу сказати, що в Сінсеї ще такі, знаєте, ціни помірні, не дуже такі дорогі. А, це також килимок. Я думав, що це... Ой, дивіться, який він гарний. Я думав, що це також наволочка на подушку. Дивіться, який красивий, надзвичайно. Навіть, знаєте, можна використовувати біля ліжка. Там, де, знаєте, тут ліжко, з одної сторони тумбочка, з другої сторони тумбочка. І можна з одного і з другого боку, о, правда, поставити, правда, 219 гривень. Ось такі хіднички, доріжки. Вона довга. Бачите, вона така подвійна, довга-довга.
Я тут навіть знайшов притвердий килимок 219 гривень. Його так високо поставили, мабуть, і ніхто і не бачить. Ну, звісно ж, нові чашки на весну. Знаєте, хочеться вже щось зимового змінити. Зимові ті миколайчики хочуть змінити щось на весну. На кроликів. Дивіться, яка також гарна зимова. Фу, весняна. Скільки така? Величенька. 400. Ой, добре, що пишуть мілілітрів. 450 мілілітрів, 119 гривень. А ось ці по 59 гривень. Дуже хороша ціна. І недорого. І, до речі, до цієї кружки можна ще купити мисочку. Ціна мисочки 99 гривень. Ось такий набірчик вийде вам. Це також новинка, 470 грамів, 149 гривень. На 350 грамів. Така 69 гривень. І ось тут я знайшов таку прозору. Надзвичайно буде красиво виглядати, дивитись чай з лимончиком. 39 гривень. Ось такий набір склянок, стакан 149 гривень, в упаковці йде 4 штуки. А ось це, дивіться, для хлопців, яка класна машина. Хто не любить пити молоко, можна з такої машини наливати пити молоко. Врум-врум, поліцейська машина. <laughs> Гарний такий весняний ковшик, на жаль, цінника не бачу. Підсвічник у вигляді морквини величезної і за кермом водій Вомбат. Ціна 219 гривень. Так, бачу, нові свічки з'явились. Sandal and Med. Треба понюхати. Sandalwood and Med. Дивіться, яка гарна упаковка. Ціна такої арома свічки 100 гривень. Щось мені не дуже цей сандал сподобався. Добре, на вкус і цвіт, але оця надзвичайно крута. Прям така лісова свіжість. Знаєте, як пройшовся дощик після грому, після такої бурі, і пахне ліс мокрим дощем. Ось такий весняний підсвічник також можна використовувати підсвічки LED. Ціна такого підсвічника 119 гривень. Набір зайців чи кролів 69 гривень, в наборі 3 штуки.
Декоративні яйця. До речі, у мене є ідея, що зробити з такими. Я вам потім покажу ближче вже до свята. Дивіться, морква 49 гривень. Теж такий гарний дизайн для декорування. Теж така цікава декорація, 49 гривень. Як новорічна куля. Хто ялинки ще не придбав, можна міняти <laughs> на ось такі. <laughs> Я свою ялинку тиждень тому тільки зібрав. Так, ну тут, звичайно ж, дуже багато всіляких кроликів. Ось такі срібні та золоті по 129 гривень. Так, ось так ціну давайте їм туди геть назад заберемо. Щоб... Ой Боже, зараз я нароблю тих кроликів. Зараз з одного вийде ціла купа. А ціна, да, ціну я вам сказав, а ось такі по 99 гривень. Дерев'яна прикраса 69 гривень. І ось такі ще також замість іграшкових новорічних іграшок на ялинку. 69 гривень ось цей набір.
Є така тарілка, є собі.
Так, зайчата 119 гривень. Зайчата повернулися дубками. І такі мацюпонькі ціпочки, дивіться, 50 гривень. Набір дерев'яних підвісок з щасливої паски 69 гривень. А ось такі кролики йдуть на стіл для виделки та ножа. Ось тут, бачите, показано на зображенні. В упаковці дві штучки, ну разом дві штучки. Ось так можна святковий стіл прикрасити.
Різних кольорів.
На це все дивишся і хочеться придбати. Також дві штуки. <laughs> Дивіться, які банки з вухами. Так, ось така велика, вона герметична йде, 169 гривень. І є трішки менша. Також така самісінька, тільки менша, 129 гривень. Так, ось такі яйця з вухами <laughs> по 129 гривень. Ось таке золоте велике яйце по 129 і трішки менше, можна використовувати як світильник, 100, 119 гривень. А це підставка для яєць, тут дві штучки,
А набір, дивися, набір тих, воно, мабуть, з до Пасхи.
129 гривень. І ось такі 169 гривень, також дві штучки.
Ті яйця, писанки. Файно. Не небагато.
Так, ось цей попандопалку, я вже його придбав, я вам показував у огляді, але він зараз без ціни, не знаю, без ціни, мабуть. Так, добре, це звідки? А, це тут стояло. І ось така велика по 129 гривень. А оце новинки, таких не було. Зайченято кролик тримає морквинку. 69 гривень. Велика металева коробка. Ціна її 169 гривень.
Дивіться, тюльпани по 169 гривень. Ось такі величенькі, є в різних-різних кольорах. Тут на поличці ось такий в'юнець, рослинка. І вона йде, мабуть, в кошику. Да, в кошику йде. Можна підібрати гарний кошик. Ціна такої штучної рослинки 129 гривень. Ось таке яйце декороване, 129 гривень. Дуже багато штучних квітів. 129 гривень. Ось такий букетик. Ось ця гілочка 99 гривень. Ось така гілочка 119 гривень. Це як ця китайська, я забув, як вона, чи японська, не сакура, а ця, може і сакура. Да, сакура. Пам'ятаєте, були зимою такі ці ельфи, чи як їх гноми, в яких висувалися, витягувалися ножки. Ось, і зараз такі точно, точнісінько такі зайці, в яких ніжки висуваються догори. І ціна такого зайчика 849 гривень. І хлопчик, і 849 гривень дівчинка. Багато різних подушок, вже навіть не потрібно купляти наволочку. 169 гривень, подушка гарна, подушка разом з наволочкою. Розмір 40 на 40. Дівчаткам в кімнату або малечі в кімнату надзвичайно ніжні чудові кольори. Так, ось такі зайчата по 219 гривень. Золоті по 129. Ті, що, мабуть, на початку відео були. Так, ось такий віночок з вушками. <laughs> Минулий раз був такий блакитно-жовтий, дуже гарний, 399 гривень. І той блакитно-жовтий я придбав, не зміг відійти від нього. А, ось він, знайшов його. Залишилось дві штучки тут висить. Ось такий дерев'яний декор, 119 гривень. А оцих це я не розумію, хто це? Хто це? Передітий заєць 169 гривень. Набір ось таких яєць 119 гривень. А це, я думав, шкатулка, навіть не можу. Йой. Ой. Це вішати, повісити десь кудись.
99 гривень. Дивіться, які гарні. Ну, взагалі у людей фантазія працює чудово. 100 гривень ось такий набір прозорі яйця. І подивіться, які там цікаві всередині справжні йдуть сухостій. Набір 6 штук 69 гривень. Ну і, звичайно ж, святкові ранери. Такі я також собі придбав. Ближче до Пасхи. 69 гривень ось такий набір чорно-білий. 70 гривень набір. Точніше, набір як? Ну, ця тарілочка для яєць і для паски. Кольори в асортименті. Підставка під гарячі. 25 гривень. <laughs> Ой, що тільки не придумаю, 25 гривень також. Ось такий невеличкий букет 129 гривень. Травичка зелена та букетик. І є такі самісінькі, тільки трошки вищі, набагато вищі. Ось вони. Зараз я подивлюсь, скільки вони, яку ціну. Так, такий. Ну, він дійсно високий, мені до колін, навіть вище колін буде. Але також небагато квіточок. 279 гривень. 169 гривень. Це нові вази, таких не було. Рожеві, ціна 119 гривень. Такі по 129 гривень. І ось такі по 219. 99 гривень. 69 гривень це ваза. В Сінсей дуже багато квітів штучних, надзвичайно багато, гортензія красива. Ціна 49 гривень. Так, цих також не було, таких зелених гілочок, вони по 100 гривень. А я вам бажаю економних покупок. Сподіваюся, гаразд. До зустрічі!